Самий-самий величезний привіт, і ми з вами у святковому новорічному та різдвяному юску. Чорна п'ятниця, ще буквально декілька днів, до тридцятого включно листопада. Знижки до сімдесяти відсотків. Надзвичайно круті знижки. Я гадаю, це відео буде зараз доречне до свят. Покажу, що з хорошими знижками. Дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. І, звичайно, будемо дивитися різдвяний новорічний декор. Ялинка три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Ось така. Я купував два роки тому таку ж саму в Юску. Стоїть в мене кожного року. Так, давайте дивитися. Ось таке перше дерево, тисяча гривень, висота вісімдесят сантиметрів. Ось така ялиночка. Минулого року її не було, це новинка. тисяча двісті п'ятдесят зараз зі знижкою. Ну, озвучувати стару ціну не буду. Висота метр двадцять. Дивіться, можна поставити навіть на вулицю або ж використовувати вдома. Я гадаю, що навіть в дитячу кімнату поставити буде як декор і використовувати як нічник. А зі знижкою ось таке дерево, метр висота, сто шістдесят лампочок, тисяча сто гривень зараз зі знижкою. Так, дивіться, яке теж цікаве. Його треба все гарно розпушити, так би мовити. Зі знижкою тисяча триста п'ятдесят, метр п'ятдесят. Далі це теж досить цікаве таке, дивіться. тисяча сто гривень, зараз на нього теж дуже хороша знижка, п'ятдесят відсотків, висота метр п'ятдесят. Як капельки роси, також його треба гарно просто розпушити, в цю сторону треба якусь гілочку поставити, щоб було гарно. Так, висота метр вісімдесят, зі знижкою дві з половиною тисячі, з таймером, тобто вона вмикається і вимикається, такий час, як вам потрібно, можна виставляти, вісімсот сорок лампочок. Так, дерево гірлянда, висота метр вісімдесят, зараз лише дев'ятсот п'ятдесят гривень. Також зверніть увагу, високе, гарне, густе, сто вісімдесят лед лампочок. І ось така ялинка, до речі, можна її також прикрасити різними різними іграшками. дві тисячі триста п'ятдесят гривень, висота два метри. І тут чотириста лед лампочок.
Це мені сподобалось. Вона і так гарна, а ще якісь іграшки цікаві, незвичайні якісь, і теж буде дуже-дуже гарно. Так, дивіться, хочу наголосити, що мебель також вся зі знижками. Мебель сьогодні ми з вами дивитися не будемо. На мебель також знижки до сімдесяти відсотків. Там, до речі, дуже гарні столи є в дитячу кімнату з дуже хорошими знижками сімдесят відсотків. А зараз дуже крута акція в магазині Юск. Купуєте рушник за двісті дев'яносто дев'ять гривень, метр на п'ятдесят. І другий отримаєте у подарунок. Кольори в асортименті. А зверніть увагу, це серія Gold. Це найкраща, а, серія, найякісніші, а, товари а, під лінійкою Gold в магазині Юск. Рушники за розміром метр сорок на сімдесят, також серії Gold, є різна кольорова гама кольорів, це вже для тіла. Зараз по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Купуєте один і другий вам буде у подарунок. Килимочки також в різних кольорах, а серії Gold килимочки до ванної кімнати прогумовані п'ятдесят на вісімдесят по двісті вісімдесят гривень. І великі килимочки розміром метр двадцять на сімдесят, зараз зі знижкою шістдесят відсотків, п'ятсот шістдесят гривень. І ось таку подушку зараз магазин Юск поставив на Чорну п'ятницю, так би мовити. Це серія Gold, зверніть увагу, метр, метр тридцять п'ять на два. Боже, де вона, ця подушка? Де ця подушка, скажіть мені? Де подушка? Подушки? То це подушка. Це ж ковдра була, а оце, здається, подушка. Да. Чи ні? Загалом, говорю вам, розказую, дивіться, шістсот двадцять п'ять гривень, розмір п'ятдесят на сімдесят, вага вісімсот грамів, гіпоалергенна, з м'якою бавовною, сто відсотків іде бавовна, і наповнювач із штучного пуху. Тобто, тобто якщо у вас є алергія, наповнення із штучного пуху. І також воно запобігає, оцей штучний пух запобігає, ну, як сказати, не заведеться там, да, нічого, <laughs> ніякої живності, ніяких домашніх кліщів чи ще там якісь а, подібні комахи. Зверніть увагу на цю подушку. А, так, і ось ця ковдра, вона запакована ось в таких а, сумках, а, буде зручно донести додому. А, зі знижкою шістдесят відсотків, тисяча чотириста сімдесят п'ять. Це якісна, а, з, а, з наповненням із штучного пуху також. А, у м'якому, а, чохлі, я вже сказав, сто відсотків бавовна, і вона прошита метр тридцять п'ять на два.
Дуже, дуже класна, надзвичайно класна. Вага кілограм сто грамів. Ось ця подушка я знайшов, бачите, впала ковдра на подушку. Ось це, що я казав, Pillow Gold серії п'ятдесят на сімдесят, зараз із шістсот двадцять п'ять гривень зі знижкою. І ось така подушка, як я говорю, бамбукова, купував декілька разів її. чотириста п'ятдесят гривень, зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Штучне наповнення, подушка під назвою Фоссикен. Якщо я не забуду, в кінці відео обов'язково поставлю огляд на попередній огляд в магазині Юск. Кому буде цікаво, також переглянути, передивитись. Ну, зараз я не буду показувати постіль, тому що показував постіль у попередніх оглядах. І зараз дуже багато подушок із пам'яттю, як я говорю, меморі. Зручна для вашої шиї, для вашого положення. Ось така зараз зі знижкою сімдесят відсотків, а розмір сорок на шістдесят за ціною тисяча гривень. Продається в коробках. Ось така ще є, також з ефектом пам'яті. Бачите, це спеціально для шиї, щоб вам було зручно тут ложити шию, і тут буде ваша голова. Тобто зручно ви будете лежати, у кого проблеми з хребтом, от як, як, як навіть тут написано. Бачите, ергономік, тридцять на п'ятдесят розмір, зараз також вона зі знижкою сімдесят відсотків, шістсот сімдесят гривень, також продається ось в таких коробочках. Можете зробити подаруночок для своїх близьких, знайомих та друзів. Ще одна така ж сама, тільки вже більша за розміром, бачите? Трішки більша. Бамбукове волокно також продається у коробках, гіпоалергенна, вона зі знижкою шістдесят відсотків за ціною тисяча двісті гривень. Така вже е, форма звична для нас, да? Це також меморі, запам'ятовує положення вашої голови, вашої шиї, вашого, ваших плечей зі знижкою шістдесят відсотків. А також продається в коробочках. А, так, бамбук, захист від але, алергія, захист від кліщів домашніх, розмір сорок на шістдесят, тисяча триста гривень. Не знаю, в кого є ще такі, в кого немає а, юску, <laughs> цих гномів з юску, скажіть. Мені здається, от гноми з юску у кожного, в кожного в домі. Ось такі п'ятнадцять сантиметрів, а, п'ятнадцять сантиметрів, а, висота п'ятдесят три сантиметри. п'ятдесят три сантиметри висотою зараз по сто п'ятдесят гривень.
Ось такий золотий ліхтар, металевий. Зараз по вісімсот гривень зі знижкою. Не можу знайти ціну на оцей чохол. Зелений чохол. А, знайшов двісті сімдесят п'ять гривень, розмір п'ятдесят на п'ятдесят зі, а, зі сніжинкою, вишита сніжинка. Пам'ятаєте, я показував оці чашки, а, а всі тарілки розібрали зелені з такого ж дизайну, а чашечки залишилися. Кухоль на триста дев'яносто мілілітрів двісті гривень. Зі знижкою ось такий пухнатий волосатий плед, розмір метр тридцять п'ять на метр дев'яносто п'ять, сімсот п'ятдесят гривень, знижка сімдесят відсотків. З цієї ж серії можна придбати ось таку волохату подушку п'ятдесят на п'ятдесят розмір, за ціною двісті сорок гривень, знижка також сімдесят відсотків. Зручні подушки, особливо я їх використовую під голову, коли щось працюю, лежачи в телефоні. Знижка шістдесят відсотків, сто сімдесят п'ять гривень. І також я показував минулого разу, з цим дизайном є також ось ці пледи під ці подушки. Біжевий та сірий, метр сорок на два. Величезна, величезна декоративна подушка. Якщо у вас велике, гарне двоспальне ліжко, можна придбати, і є такі ж самі а, покривала. Зараз вам покажу. Можна попрати, зняти а, сам чохол а, із подушки. А ціна зі знижкою шістсот гривень. І ось такі пледи такого ж самого оксамитового а, матеріалу. Пледи розмір два двадцять на два сорок зі знижкою тисяча гривень. Ось такий двосторонній плед. Надзвичайно крута річ, мені подобається. Метр сорок на два, зараз лише триста шістдесят гривень. Ось таких гномів на пружинці зараз можна придбати за чотириста сімдесят п'ять гривень. Ось такі гномики, чисто символічно привітати своїх знайомих з Різдвом, з Новим роком дев'яносто гривень. Як вам такий ангел біленький? Дивіться, чотириста гривень. Свічники скляні, дивіться, ніби, знаєте, от як скло мороз заморозив, точнісінько в такому самому дизайні зроблений цей свічник. Ціна триста двадцять п'ять гривень. Надзвичайно крута річ, дивіться, скляна ялинка з іграшками, і вона ще світиться, потрібно батарейки, це взагалі супер. Ну, чого тільки не вигадають.
двісті шістдесят п'ять гривень. А оцю ялинку, мабуть, я заберу. Вона також світиться, скляна, зараз по чотириста гривень зі знижкою. Також є вбудований таймер, висота двадцять чотири сантиметри на десять лампочок. І в Юску дуже-дуже велика кількість різних гірляндів, все вам показати не зможу. Ось ці по чотириста гривень. А ось цю зірку на підставці зараз можна придбати зі знижкою чотириста, так, чотириста дев'яносто дев'ять гривень вона була, зараз триста гривень акційна ціна. сорок п'ять гривень підставки під тарілки прогумовані, сорок п'ять гривень. Ось такі золоті по сто гривень. Ось такі ранери із срібними, ні, це золоті, золотими зірочками. Ранер має довжину три метри на тридцять п'ять сантиметрів, сто вісімдесят п'ять гривень. Так, ось таких гномів на висувних ніжках зараз можна придбати за триста п'ятдесят гривень. Ціну знижено на ось такі а, декоративні свічки а, з таймером на батарейках. Ну, це можна використовувати також як нічник. Або ж новорічний декор двісті сімдесят п'ять гривень. Ялинки по двісті двадцять п'ять. Ось такого гнома мені попупець <laughs> із шапкою великого зараз можна придбати теж з хорошою знижкою на висувних ніжках. За ціною шістсот гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Так, ну що ж, в Юску черга за оціма гномами. Минулого року також була черга за ними, і цього року також. Хлопчик та дівчинка, зараз вони зі знижкою чотириста сімдесят п'ять гривень на висувних ніжках. Висота метр п'ятнадцять. Не можу знайти цінника від цієї ялинки. Вона також світиться на батарейках. Дуже крута, я ще купував дуже давно в магазині Юск. Якщо я не помиляюсь, вони по чотириста гривень. Теж мені подобаються оці, ніби такі простенькі, але чомусь вони мені подобаються по двісті гривень. Свічка, лед свічка у вигляді ялинки двісті двадцять п'ять гривень. І в Юску дуже-дуже багато ось таких сніжинок три де. Дивіться, є різні. І я вам скажу, що вони всі надзвичайно цікаві. Дивіться, яка гарна об'ємна, біленька, і є ось така сіра, сіренька. Гарні, і та, і та. І є ще трішки менші, вони трішки дешевше. Зараз я знайду і покажу також вам ціну на оці трішки менші діаметром.
Так, оці великі по п'ятсот п'ятдесят гривень, на них ціна знижена, і маленькі по двісті тридцять п'ять гривень. Зірочка, що світиться, всередині гірлянда, її можна підвісити. Діаметр десять, так, діаметр п'ятнадцять сантиметрів, на десять лед лампочок. На дві батарейки. Ціна зараз двісті вісімдесят п'ять гривень, ціна знижена. Л Е Д свічка у новорічному дизайні на дві батарейки двісті двадцять п'ять гривень. Ну, ці вони постійно в юску кожного, кожного року по дев'яносто гривень. Розібрали усі ось такі таці на диво. Я завжди думав, що сюди можна положити. А сюди можна покласти якусь закуску, оливки, сир, а ще якась там, не знаю, два види сиру, горішки, м'ясна якась нарізочка. чотириста гривень. Розібрали всі. Їх тут було цілі гори минулого разу. Багато різних новорічних серветок з різними принтами п'ятдесят п'ять гривень. Кожного року чекаю на знижку на оці, на оцих, а, на цю статуетку вісімсот п'ятдесят гривень. І ніколи їх немає чомусь на знижку. Якщо ви пам'ятаєте, я кожного року купую якусь нову статуетку, а, колекційну. Думаю, як же ж його називати? називати? Лоскунчик, лоскунчик. Кожного року перед Новим роком купую і так поповнюю свою колекцію. А оце вже другий рік. Минулого року чекав, цього року чекаю, нема їх на знижці. Завжди низька ціна. Дивіться, які кумедні. двісті п'ятдесят гривень набір. Ну, загалом, я думаю, буде цікаво, коли ви самі завітаєте до магазину Юск і щось подивитесь, для себе оберете. А зараз на Чорну п'ятницю всього найкращого вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.